Національний відбір на Євробачення розгорівся скандалом цьогоріч. Чому? Тому що одна з дівчат, сурдоперекладач, яка прекрасно, круто справилася зі своєю роботою, Ольга Буназів, виявилася вірянкою Української православної церкви. Та ще й якою вірянкою, ще й постить, ще й не мовчить. Жах! Прихильники незадоволені. Це ж треба таке. Ай-яй-яй. Ольга, підтримую вас, православна пташка, яка співає не голосом, а жестами. Це прекрасно. Ви для людей, які не чують, допомагаєте відчути ритм, відчути цей настрій. В даному випадку допомогти, допомогли відчути цей конкурс. Ви прекрасні. Підтримую вас, бажаю вам творчих злетів, натхнення, е, хороших людей поруч. Ось залишайтесь такою, якою ви є. Ви молодець. Дякую вам за вашу позицію. Дякую вам за вашу прекрасну роботу. Підтримую вас.